Так, всім привіт. Е, мій нікнейм D D M. І це моє перше відео на каналі. Вирішив записати, тому що вважаю, що достатньо козачого контенту в, на Ютубі. Так, дивіться, у нас хотів показати катку. Е, граємо е, я синій за Португалію, е, Dark Knight, е, червоний за Баварію. Проти нас грають е, John McClane, е, фіолетовий за Баварію, і також за Португалію грає Albafrost. Це рейтингова гра. Ну, як на мене, гравці досить сильні, можливо, я тут найслабший серед всіх гравців. Якщо взяти е, по рівню і по, там, по часу в грі, то скільки грає. Альба це взагалі старий гравець. Dark Knight я не знаю, але я прийшов козаки, він вже грав на, на класному рівні. І John McClane також на початках мене виносив, блін, під чисто. Так, хто що грає? Альба грає в століття за Португалію. Я граю в залізне століття за Португалію, але ми тут трішки поміняємося місцями з Альбою. Ем... John McClane грає в три конюшні, два ардепо. І Dark Knight грає в залізо. Залізну тактику. Це він останнім часом постійно в рейтингу, до речі, грає цю тактику. Ось, дивіться, Альба виставив мушкетерів. Я хотів його підловити на цьому, на, на мою територію. Він засилає точку збору поставив. Хотів підловити його, але він вчасно відходить своїми е, мухами. Не дає мені змогу е, під час е, перемир'я вбити його мушкетерів, які зайшли на мою територію. Ну що, тут, в принципі, все стандартно. Восьма хвилина добудовується третя стайня у Джона Маклейна. Це непоганий показник. У мене, як бачимо, все йде в століття.
Я вже беру лопату. Цікаво, що лопата ще так, а лопата вже є у... І є вже століття. А що в мене? В мене також має бути століття, ні? Так, в мене також є століття вже. Ми зеркально, але є великий плюс у Albafrost, що він вже поставив дипломатичний центр, у нього є ще одна конюшня, він сюди другу конюшню ставить. Тобто по військам, в принципі, в нього має бути більше на п'ятнадцяту хвилину. Dark Knight чотири конюшні вже є. Четверта конюшня вже є і у е, Джона Маклейна є. У мене добудувалася перша каза, зараз добудується перша каза у Альби. вісімнадцяту я маю на увазі. Ну, прокачки ще тут точно не беруться. Так, так, не беруться. Ці у мене також, я думаю, що не беруться. Прокачки, так, так. Але в мене вже будується друга казарма. За рахунок... Ага, в чотири стайні Альба грає, так, я чому у нього така кількість коней була? Ця гра була позавчора. І вже пішов атакувати е, Dark Knight. В цей час я бачу, що забігають коні. Я наймаю січку і зараз буду пробувати, звичайно, допомагати, блін, Dark Knight обороняти його базу. В цей час Dark Knight заходить, блін, своїми військами в базу Джона Маклейна. Йому основна задача розрушити економіку, ну це нормальна стратегія для проти сильних гравців. Нормальна стратегія для того, щоб бити економіку, і залізо все-таки може тоді перемагати проти стрільців, коли у стрільців немає чим стріляти. Захватив націю у нас Альба, вже будує, вже побудував два міських центри за Баварію. Ну і зараз точно буде будувати, розбудовувати другу націю.
Так, я тут іду пробувати атакувати. Е, е, момент такий, що з казарми вісімнадцятого століття у Альби йдуть пікінери. У мене із сімнадцятого століття йдуть пікінери, а з вісімнадцятого йдуть волонтери. Волонтери трішки прокачані на вісімнадцять. Блін, як цей забор, я не знаю, чому я тут не зробив дві дирки. Ну, це мій затуп, тому що я ж кажу, що я ще граю, але граю так собі. Не на найкращому рівні. Можна ще покращувати свій рівень. І є ще один мінус португальської піки сімнадцятого століття, те, що багатостволи вбивають. Вбивають піку. Цікаво, хто тут переможе. Ну, тут по-любому я маю перебивати. Так, в мене піка атака фулова, точно. Я, е, але тут основний бій я програю. Тут я перебиваю. Але основний бій за Альбою. Так, в цей час економіка вбита. У Джона Маклейна повністю в цей час розвивається. Dark Knight переходить в століття, вже будує першу казу. Я тут програю бій, віддаю, до речі, гармати. Якщо взяти п'ятнадцять гармат у е, Albafrost, чотири багатостволи. Пробує забігати мені в бичину е, Альба. Я тут підтягую якусь частину війська, але тут дуже класно мені допомагає, відволікає, допомагає Dark Knight. До речі, це баг, такого не було в грі. Це в повторі. То, здається, зараз маю видалити. Так, я видалив. В цей час я, здається, беру фулкач. Так, це останній ап на волонтерів на атаку. Беру другий швидкостріл, і в мене вже сто п'ятдесят стріляючих юнітів. Дивимося, яка сила. Всього лиш двадцять, я не знаю, чи швидкострілки є. Всього лише одна швидкострілка. Тут, в принципі, я по більше, звичайно, більше е, стрільців у Альби, але, але швидкостріли дають своє. Так, мені вбивають, якщо ми бачимо, е, депцентр. У мене мув е, січовими, який я ще, е, ну, я так думаю, що це допомагає мені виграти в даному бою. Ви бачите, що, в принципі, навіть з багатостволами я перебиваю Альбу.
У мене вижило сто сімдесят два волонтера. Порушив він мені економіку, вбив дип, я не замітив цього спочатку, не відразу відновився. В цей час Дарк буде заходити військами до Джона. Дуже класно, що не застроїв Джон тут дирочку даю, не було селян, і зараз буде ще одна атака по стороні від Дарка. Я стараюся напрягати постійно Альбу, щоб Альба не перекидав війська на допомогу Джону. Коротше, це катка про те, що, в принципі, не я так гарно граю, а гарно грає Дарк. Хоча суперники у нас були, ну, от точно гарні. І Джон класно грає, і Альба також класно грає. Класно зустрічає, бачите, півмісяцем класно зустрічає. В цей час розуміє, що тут нічого робити, блін, Дарк відходить своїми військами, але в нього друга армія заходить з іншого флангу. І все, вже півмісяця немає, тут він переможе в даній битві. Я ще раз заходжу до Альби. Іде перестрілка. Тут, в принципі, я вже вбиваю багато війська Альби, перебиваю. Але все ж таки перемогу знову в цій битві е, отримає Альба. Не роблю помилки е, попередньої, видаляю гармати свої. Але, є одне але. Я дип підбудував і вже поставив третю казарму вісімнадцятого століття. Тобто в мене спам волонтерів, дай Боже. А у Альби все так же з казарм вісімнадцятого століття виходить е, пікінери. Правда, він перейшов уже на драг, здається, наскільки я пам'ятаю. Так, він уже на драг і атаку прокачав на фул. Я користуюсь моментом, забігаю до Альби, захоплюю шахту. Правда, тут уже він вивів селян. Хотів захопити е, міський центр, але це мені не вдасться. Альба вже чувствує силу і відводить свої війська е, до, на допомогу Джону. Ну, насправді це був неправильний мув від Альби, я рахую. В цей час я своїми волонтерами перестрілюю ці війська.
Також скорочую ліміт. Ще одна золота мінусом у Альби, тобто у Альби мінус одна, мінус друга золота. Мінус дві золоті. Тобто я вирівнюю економіку, так от сказати. Я стараюся вирівняти економіку для того, щоб не дати розвиватися в такому темпі для Albafrost. Так, бачу, що Альба заложив стінку. Розумію, що це мені наразі не потрібно. І другий момент, я побачив вже що є міський центр Фіола, і це Баварія, це інша нація, відмінна нація від моєї, і мені потрібно її захопити, і тому біжу військами захопити націю гусарами. Чому я будував гусари? У мене одна е, пункт, який <laughs> чому я е, е, робив гусар, це захопити іншу націю. Як тільки я захоплю націю, здається, ну, там, можливо, хвилина пройде, я одразу переключусь драгунів. І палаш, здається, я також не, не взяв, так? Так, та, я палаш навіть не беру, це просто для того, щоб швидкими, швидкою кінотою захопити іншу націю. Тут відволікання ще військ іде. І тут я одним одним оцим гусаром захоплю націю. Стараюся вивести одного селянина, щоб побудувати. Так, я, здається, вже так побудував. Так, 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 вже побудував. Так, Дарк. Мінус. Чому? У нього і мінус із-за того, що точка збору у нього не на бойових. Не на бойовій точці зіткнення. В принципі, Альбу ми вже обложили. Альба починає дуже класно, він настрілює мене, це, це в мене тупість моя. Буває дуже великий ліміт, тому що точка збору я там не, змін... не змінена точка збору у мене. Я це тільки-тільки зрозумів. І тікаю військами, точку збору, здається, я міняю на інші.
Тут починає мінімальну атаку Dark. Я визиваю цей момент, до речі, я просто коплюся, але коплюся не просто так. У мене вже чотири казарми вісімнадцятого століття. У мене вже п'ять стаєнь, я роблю я драгунів, фулкач у мене в академії точно. Так, розвиваю, спроб, пробую розвивати другу націю. Ну, тут уже, в принципі, вже це йде гра. шістсот тридцять волонтерів. Давайте оваль, дивимося ліміт. Є чотириста піки, є дев'яносто п'ять драгунів пулових. Але сто тридцять шість. Мало стріляючого ліміта, коротше. Як на мене, мало стріляючого ліміта. Ну, вже проблеми, як бачили, блін, з золотом ідуть. Я розумію, що потрібно атакувати. Тут уже приходить Dark Knight з іншої сторони. Розумію, це той самий момент, коли потрібно атакувати, і йду в атаку. Тут я теж ковбасою йду, блін. Але неправильно я тут заходжу. Критики можуть написати. Нічого страшного, ми нормально сприймаємо критику. І тут я заходжу. І, значить, здається, Albafrost тут здається вже. Це таки кажуть, волонтери дуже слабі, волонтери дуже слабі. Так, вони слабенькі, вони стріляють на коротку відстань, але їх багато, сила пострілу, як звичайних мушкетерів, але кількість у них топова. Тут, здається, Альба, ну і потім вже здається John McClane. Отака. Отака каточка в нас вийшла по статистиці. Альба виходив вже в столітті іншої нації. Ну, да, трохи було б часу, я думаю, що Альба б розвився. Хоча в мене також були ресурси, в мене по ресурсам було краще, ніж у Альби. І вдовго не думаю, що без одної бази Альба і Джоан виграли. Так, така гра вийшла. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую.